Вітаю! Ми з України. Наш благодійний фонд «Червона калина Харків» працює з першого дня війни. Вечором двадцять четвертого лютого ми привезли відро борщу в наш шпиталь. Він знаходиться поруч з нами. Далі потреби в їжі зростали. І ми возили в військових термосах перші і другі справи. Потім була тероборона, інститут імені Зайцева на території четвертої невідложної хірургії, Збройні сили України, Нацгвардія і так щоденно, двадцять чотири на сім, без вихідних. Кухарі працюють в приміщенні, де немає води, немає тепла і світло дають почасово. Але ми працюємо. Наші хлопці получають гарячу їжу щоденно, їжу, яку приготували з любов'ю, з вірою, з молитвою. На кухні, де готується їжа, завжди горить лампадка, як символ нескореності і незламності наших сердець. Щоденні гарячі пиріжки знають наші хлопці далеко за межами нашого міста. Робимо те, що можемо робити. Ми допомагаємо переселенцям, тим, що втратили свої домівки і живуть в інших районах Харківської області. Забезпечуємо одягом, ліками, діткам і хворим привозимо памперси. На свята різдвяні, новорічні, а також на День Святого Миколайчика дітки-переселенці отримали від нашого фонду подарунки. В основному ми працюємо з Валківським районом. Ще ми допомагаємо п'яти громадам. Один раз в неділю наш волонтерський автобус відправляється до переселенців. Нас там дуже-дуже чекають. А ще ми допомагаємо новонародженим хлопчикам і дівчаткам. Кожна матуся получає бебі-бокси. А наш фонд поступають заявки від одиноких пенсіонерів, і ми їм допомагаємо, готуємо продовольчі пакети. Робимо все, щоб наблизити нашу перемогу. Віримо в Збройні сили. Все буде добре, Україна!